Привіт! Ви на каналі Інтер Техніка і з вами ваш Євген. Якщо ви не підписані на мої соцмережі TikTok або Інстаграм, то раджу вам це зробити. Там багато оглядів цікавої техніки, так як дорогих автомобілів, так і китайських мотоциклів, квадроциклів. Ну що ж, я не про це. Давайте поговоримо про трактори зараз. До вашої уваги XINGTAI 244 THT, як динаміт англійською. Що можу сказати про даний вид техніки? Саме цікавіше в ньому це його ціна. Ціна 6660 доларів. Три шестірки. <laughs> Ось такий вам цікавий знак про цей міні-трактор. Він на 24 кінських сили. Стоїть у ньому КМ 385 ВТ з рідинним охолодженням примусовим, з безпосереднім вприском. Об'єм двигуна 1532 см кубічних. Передній редукторний мост має, гідропідсилювач керма. Передня колія 1250 всередині, 1400 ззовні. Розмір передньої гуми з цього боку не написано. 6 на 14, 6 на 16 передня і 9,5 на 24 задня. Велика резина, з боку стоїть Форте 244, то там менше. Задні і передні противаги в цю комплектацію входять. Також сюди входить м'яке сидіння на пружині, електронний щотчик мотогодин, зеркало заднього виду, здоровий такий простір для ніг, тобто пол, бачите, там нема такого. Коробка 4 плюс 1 і прикольна навіска. Бачите, як тут все зроблено з пружинкою, з розумом. Підсилена ось такими шинками. Витримує 420 кг. Вал відбору потужності на дві швидкості 540 і 720 обертів на хвилину. Також є розетка для причіпа. Додаткове заднє світло. Так, ЛКБ чудової якості. Їх фарбують реально добротно. Ніде нічого не лізе, не шарпається. Ніяких моментів з них не вилазить. Тоді в салоні, що ми маємо? Переміщуюся сюди, завантажуюся. Ось, сидиш ти високо на ньому, досить високо. Педальний вузол зручний, бачите, акселератор, гальма, роздільна педаль і щеплення в чудовому місці. Ніде ти нічим ногами не чіпляєш. Бачите, на стоянковому тормозі, опа, зняли. Все, він може котитися. Запускаємо.
Сигнал прикольний. Не прогрітий. Хлоп. Виворот. В іншу сторону. Вправо більший виворот. Так. Гідропідсилювач керма працює дуже легко. Гальма також. Тепер його заточимо назад, бо я буду ще знімати з ним ролики. Ось, вимикаємо передачу, глушимо, вимикаємо замок запалювання і на стоянкове гальмо його. Хлоп. Все. Бачите, як дуже просто і швидко все на ньому робиться. Ціна 6660 доларів в даний час на таку модельку. Підписуйтесь на канал, з вами був Євген і до побачення. Слава Україні!